Заходьте, пожалуйста.
Добрий день, Марія.
Добрий день.
З днем народження вас.
Ой, спасибо.
Здоров'я вам.
Спасибо.
І щоб все так же й було, щоб дівчатка поруч були, і внуки, і всі, а ви така ж були, як завжди.
Ой, моя діточка.
І не змінювали. Та ви не міняєтесь. Давайте, щоб ви здорові були.
А ви щоб була завжди така, як ви є.
А це вам ось, щоб вам тепло було.
Марія Іванівна, ще ж подарки не кінчилися. Ще ж Костянтин Жеваго вас вітає з днем народження.
Ой-ой-ой.
Рада ветеранів вітає з днем народження. Будь ласка, откриточки вам це все.
І гроші там.
Здоров'я, Там конвертик, щоб не випав. Благополуччя.
Спасибо, спасибо.
Так що ще, щоб довгенько ножки ходили.
Спасибо. Ой, моя діточка, уже на чотирьох.
Ну,
Ну нічого, ви щаслива мама, біля вас діти постійно, так що вам нічого
так що
Діти, що тільки прийшлось пережити, і оце допоки дожити.
обіжатися.
Боже, Боже.
Це ж добре.
Так у вас же скільки там внутрішньої енергії, ви ж
<laughs> Да, було б, звісно, багато.
якщо пройшли фронт, то вже і все інше вам не страшне було.
Спасибо.